Я ще жодного разу не була на такому фестивалі, чи то ретриті, тому взяла квиток на автобус і поїхала в Куклен.
Отже, я доїхала до Кукліна, і тут має десь на зупинці не забирати трансфер. Для таких, як я, хто без машини. Але не факт. Чекаємо, подивимось.
Трансфер від фестивалю запізнився, але я все-таки його дочекалася і добралась до фестивалю. По транспортним розходам 2,50 лева від Кукліна до Пловдіва і 2,50 трансфер до фестивалю.
Ось такі дають браслетики на вході. У мене блакитного кольору, бо я на один день.
На вході до фестивалю висить мапа з позначками, де що знаходиться. Я собі сфоткала, але, звісно, не дивилася. Можна повалятись в гамаках, є ось різні всякі двіжухи, люди дуже різні цікаві, багато різних занять для дітей та дорослих. Все це нагадує чимось мені ретрити, які проводять в Україні. Люди приїжджають сюди з палатками, живуть тут 5 днів, але можна також приїхати на уікенд на 2 дні і можна на один день, як це зробила я, без ночовок, без палаток. А палатку треба мати свою, палатки не дають. Обирай собі місце, галявину, де хочеш, яку хочеш. Територію займає табір величезну. Чесно кажучи, я думала, що тут дітям робити нема чого, але всі з сім'ями і для дітей дуже багато різних заходів, різних і для фізичного розвитку різних займань, і багато різних творчих всяких. Є велика сцена, музиканти, атмосферно дуже, я вам скажу.
Малко силничко така. И така е по-добре.
І дуже цікаво, є фудкорти, смачно годують.
Да се чува от отсрещният хълм, където има диви животни. Има, може би, майка мечка с малки меченца. Едни малки тромави пухкави меченца. Ау!
А це такі національні типу пончики, тільки називаються мекіці. Готує моя подруга болгарка. Смажиться тісто в олії, ну, реально як пончики, і посипається цукровою пудрою і їш. Цікава така ліпьоха, як пончик, але без дірки. Смачно, коштує 3 лева.
Така на заході сонечко, повертаюся в Пловдів.
І це була моя найменша мандрівка.